Кармічний урок пройди та плюшки подарунки від Всесвіту отримай. В етері Софія працюємо з готичним оракулом. Давайте подивимося найближчі три кармічні події. Відео для тих, хто його бачить, для чоловіків та для жінок. І так, любі друзі, думайте про себе зараз. Давайте подивимося три найближчі кармічні події, після котрих, якщо ви їх закриєте, якщо ви їх пройдете, після котрих, звичайно, відкриються вам якісь все ж таки двері. І так, думайте про себе. Три кармічні події. Ну, чудово, любі друзі, чудово. Більшість людей бояться карми. Да? Вони думають, що це щось неймовірно болісне. Болючою карма становиться, да? Стає, коли ми вперто не хочемо закривати ті ситуації. І тому вони як погіршуються, да? Тому що Всесвіт, ну добре, ну ти так не хочеш. Це як, знаєте, в школі не здали якийсь екзамен, да? І після того ви можете отримати ще більше навантаження. Чому? Тому що одразу багато треба вивчити, да? І ще вчитель може сказати, окей, ти так не хочеш по-доброму навчатися, да? На тобі ще отаку інформацію, ти мені тепер ще один там реферат напиши, да? За те, що ти одразу не здав, не здала. Ви розумієте? Тобто карма – це так само про це, коли ми не здаємо одразу цей іспит, да, життєвий урок не закриваємо, просто неправильно реагуємо на якісь ситуації, боїмося <clears throat> чогось і так далі. Ну, чинники різні можуть бути, чому ми неправильно реагуємо, да? Хтось не вірує в себе і так далі. Багато про це можна казати, але карма повертається. Ви можете це відслідкувати в своєму житті. Ну, наприклад, в вашому житті багато людей з'являються зі схожою характеристикою. Ви можете переходити на іншу роботу або входити в інші якісь колективи, просто дружити з різними людьми, але є якісь певні люди зі схожими манерами, вони постійно з'являються в вашому житті. Чому? Тому що, наприклад, ви колись не відстояли себе, да? Не розставили з людиною крапки над і, не сказали, отак не можна зі мною. Неважливо, що ми з тобою друзі, наприклад, да? Мені так не подобається. Розумієте? Ви це не зробили, і тоді такі люди будуть більше і більше і більше і тривалий час з'являтися в вашому житті, допоки не пройдете цей урок. Тому важливі такі розклади, да? Якщо ви, звичайно, хочете розвиватися, хочете навмисно йти вперед, да? І щось для того робити, якісь кроки, якісь певні дії. Тому, любі друзі, дивимося, ваша найближча карма. Дивіться, перше, ви втрачаєте надію, можливо, в якійсь справі, можливо, щось не можете так само закрити, да? Не можете пройти якийсь урок, і ви не знаєте, як вам вдіяти. Тоді ця карта, вона каже про те, що в тебе з'явиться якась ідея. Ну, можливо, навіть ви хочете, наприклад, да, це не може казати не тільки про якусь важку ситуацію. Наприклад, ви хочете свій бізнес, але ви не знаєте, як його зробити, що вам розпочати, з чого почати, або чим би ви хотіли займатися. Ну, от ви не знаєте, да? Вам і то подобається, наче і то, і то, і то, і що робити, ви не знаєте. Тож будьте уважні до свого внутрішнього світу, тому що за цією картою до вас може прийти класна ідея, як усвідомлення, да? Просто спалахнути у вашому розумі. І вам треба, звичайно, скористатися цією ідеєю, тому що ну, насправді вона може так і піти від вас, да, не бути втіленою, і тоді знову таки у вас нове коло, <laughs> знову невирішених питань, воно все ж таки буде продовжуватися, да? Знову і знову і знову будуть приходити. Дивіться, іноді приходить ідея до людини, я поясню, чому це важливо, приходить ідея. Це ж інформація від Всесвіту, на котру ви дали запит. Тобто, якщо ви думаєте, да, як мені вийти з якоїсь ситуації, або як мені вчинити в якійсь ситуації, або як мені розвинути то або то, неважливо про що, да? Вам приходить ідея, але людина за того, що в неї є певна невпевненість в собі, людина думає, та ні, то я якусь дурню вигадав або вигадала, да? Це не може втілитися, це не може бути. Тож будь-яку ідею, щоб вона втілилася у вас, і щоб ви її роздивилися, як її втілити, да? Що я можу з цієї ідеї взяти, тому що будь-яку ідею, якщо з нею погулятися, якщо її прописати обов'язково, да? І потім запитувати і писати так само, що в мене є задля її втілення, а чого мені бракує зараз, то з будь-якої ідеї можна зробити гарний проєкт. Це я вам точно кажу. Тож, любі друзі, ваше завдання – спіймати ідею і зробити реальні конкретні кроки. І так, далі, любі друзі, дивіться, вам треба, ви застрягли, зрозуміло, чому ви не рухаєтесь, да, ну, якось, або рухаєтесь дуже повільно і ви не задоволені. Бо тут карта каже про те, що ви застрягли в минулому, ви щось втратили, щось або когось, і ви дуже про це жалкуєте. І це зрозуміло, ви маєте право на такі емоції, котрі у вас є, да, і на будь-які емоції в цьому житті. Вам може бути боляче і неприємно і так далі. Але Коли ви застрягаєте в минулому, ви в цей момент не будуєте своє майбутнє. Зрозумійте це, будь ласка, любі друзі. Тож ця карта вас закликає. Тут жнець його боятися не слід зараз. Поки що, да, він прийшов, щоб вам просто нагадати. Тобі треба перефокусуватися. Тобі треба думати про той час, котрий в тебе є. В тебе безліч часу. І планувати зараз треба той час, котрий в тебе залишився, тому що, застрягаючи в минулому, ти нічого не змінюєш. І в тебе нема майбутнє, тому що Всесвіт не знає тоді, чого ти хочеш, бо ти думаєш тільки про минуле. І знову з'являється тоді карма, тому що якщо ви думаєте тільки про минулі ситуації, вони повторюються, ви розумієте, ви самі їх знову притягуєте з іншими людьми, в іншому місці можуть бути, але ситуації все ж таки схожі. І далі, любі друзі, дивіться, неймовірна класна карта. Місячна відьма, ця карта називається. Вона каже про те, що, скоріш за все, поспостерігайте за собою, скоріш за все, у вас якісь маленькі, такі самі простенькі бажання, вони виповнюються. Ви можете навіть на це, можливо, зараз не звертати уваги, да? Можливо, думаєте, то співпадіння або ще щось, але тільки то не я. Ви, скоріш за все, не повністю віруєте в себе і в те, що у вас є потужна внутрішня сила, котру вам і далі треба розвивати. Ця карта каже, слухай, задля того, щоб виповнилися маленькі твої бажання, тобі достатньо, да, тільки щолкнути пальчиками, але задля того, щоб виповнилися твої потаємні, можливо, да, такі великі якісь бажання, тобі треба ще працювати з собою, віруй в себе, роби те, що ти можеш, відкривай і далі свою внутрішню силу, приймай свою внутрішню силу, і тоді в тебе все вийде. Всі твої бажання будуть виповнюватися. Я вам цього щиро бажаю, з повагою, Софія. Звичайно, запрошую вас на індивідуальні консультації. Пока!